Слава Україні! Гостей та підписників вітаю на каналі. Сьогодні мова піде про фундук сорту "Шедевр". Багато людей вже чекали на це відео, писали мені, щоб я показав, який кінцевий результат по плодоношенню. Підгадаю, фундуку пішов четвертий рік, вирощую його штамбом, і це перший рік він заклав такий, як на мене, супер урожай. Приростів у зв'язку із цим він дав небагато, горіх цей взагалі фундук в мене не поливався. От так виглядають горішки. Це таке коротеньке відео для ознайомлення, щоб можна було собі пригадати, яке було плодоношення, який урожай. Посилання на це відео я залишу в коментарі, кому цікаво, повністю можна буде переглянути. Воно буде називатись «Сад фундука перед збором урожаю». Ось, а поки що продовжуємо оглядати сорт "Шедевр". Буквально всі гілки завалені урожаєм. Гілки вже під тяжестю урожаю похилилися. Ось такий шедевр. Горіхи я зібрав. У нас було затяжні дощі, тому не було часу знімати відео. Але ось вийшло було десятилітрове відро цього горіху. І я його зібрав в сітку, підвішив на провітряному місці, і вони стояли більше місяця в такому стані. Тобто горіх наполовину, можливо, навіть і більше підсох. Перечистив я від плюски, вийшла така кількість горіха. Горіх доволі непоганий, єдине, що попередні роки розмір горіхів був більший. У зв'язку із такою потужною урожайністю горіх став дрібніший. Крім того, полив я проводив тільки два рази. Я думаю, цього було недостатньо, але будьмо відвертими, протягом літа проходили дощі, тому вологи, ну, засус-, засушливого літа не було. А така кількість горіха, яка є в сітці, це е, горіх, який не виймався із плюски. Чи це е, уражений болячками, чи по якихось інших причинах, мені важко сказати. Бо коли я розчавлював горішки, то в частині з них було ядро. Частина була просто з пустими ядрами, а в частині було таке недорозвинене ядро, яке наполовину заповнювало горіх. От в даному випадку горіх просто пустий. А зараз ми візьмемо горішок, інший розчавимо і подивимось, що ж тут всередині.
Однією рукою трохи незручно це все виконувати, але я думаю, справимось. Горіхи я обробляв два рази в травні місяці, наскільки я дізнався. От бачите, він не відривався від плюски, а ядро таке недорозвинене, наполовину засохше. Не знаю, по якій причині, можливо, це від браку вологи. Горіх я обробив в травні місяці два рази від хвороб хорусом і скором. Ось так виглядає горіх. Ну, в принципі, в загальній масі горіх дуже непоганий. Він ще набере свого такого темнішого, характерного для сорту шедевр окрасу. Е, от. Але я дуже задоволений урожаєм. Ось така кількість вийшла. Зараз ми проведемо зважування. Повторюся, горіх вже більше місяця провисів на горищі, на горищі підвішений в сітці, на гарно провітряному місці. От висипаємо горішок. Відро попередньо відтароване. Так, все висипали і дивимось на вагу. Кілограм вісімсот десять грам. Ну, думаю, досить непогано, як для горіха на четвертий рік.